Друзі, привіт! Дякую за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал та за ваші репости. Очікую на ваші коментарі. Хорошого вам перегляду!
Філе. Нам його потрібно порізати на такі невеликі смужки. Я його помила. Треба відрізати всяке таке, що не потрібне. От його жилки, прожилки, все потрібно повідрізати. Вони нам не потрібні в салаті. І ось на такі смужки ми нарізаємо салат. Ось, ось на такі смужки. Сильно не дрібочіть так, щоб було, як то кажуть, кусок м'яса в салаті. Нам все філе не потрібно, от практично з половину філе в мене пішло, може трошечки менше. Я нарізала філе. Дивіться, тут у мене, значить, борошно і крохмаль, може бути картопляний, панірувальні сухарі, паприка та сіль. Це все добре перемішуємо. Можна вилочкою, можна вінчиком. І сюди в панірувальні сухарі ми кидаємо філеєчко, обвалюємо. Це я щипцями роблю, щоб, щоб ці панірування не, не чіплялося до пальців, щоб вони більш-менш були чистими. І ось так. От, бачите. У мене вже сковорідка розігрівається. Налила я там олію без запаху. От. І викладаємо на розігріту сковорідку. Трошечки сильніше газ роблю. І нехай одразу смажиться. Отак окремо розкладаємо, щоб філе обсмажилося практично зі всіх сторін. І так, все м'яско, яке ми нарізали, так робимо. М'яско підсмажилось, перевертаємо. Так, то м'яско перевертаємо. Ось таке воно золотисте, трошечки червонувате виходить. І тепер це все м'яско перекладаємо у мисочку, де будемо, ну, робити салат. Не то, що вимішувати, а робити салат. Далі у нас по плану огірочок. Я не старалася його вичистити повністю. Такими кусочками більшими нарізаємо. Це у мене йде отакі два, один трошки більший, другий менший.
Мить. Так, сюди ми обов'язково даємо помідор. Можна використати помідор чері. Теж нарізаємо такі кусочки більшенькі. Так. Трошечки перчимо, трошечки солимо, небагато. Тепер нам це все треба перемішати, щоб сіль з'єдналась з овочами. І сюди додаємо, отут у мене рукола, вона якась така кручена, друга більше пряма. І ми сюди додаємо руколу, тобто ту зелень, яку ви любите. Я її вже помила. Більше мені подобається отака рукола, більше, ніж отака о. Якась дуже худа і більш якась вона стеблиста. Значить, рукола і салата. Можна салат порвати, можна салату не рвати, а отак прям цілими кусками кидати. Так, це є. Так, беремо олію, олію оливкову або рафіновану. Можна сюди додати соєвий соус. Так. І сюди ми додаємо, це у мене фета. І отак робимо. Можна тут використати моцарелку. Але фета вона вже така підсолена, тому менше солі додала сюди. Ось так. Можна це все робити в рукавичках, як хто бажає. Цю всю красоту злегка перемішуємо, так, щоб салат розмішався, щоб було видно кусочки м'яса, помідори, огірочок, щоб було видно, чим багатий цей салат, якими вітамінами, якими смаколиками. Ось так. І остання нотка цього салату, це не все, остання нотка цього салату, я завжди додаю підсмажений кунжут, сезам, кунжут. Десь приблизно тут не повна столова ложка. Якщо столова ложка, то без гірки. Але обов'язково, щоб був підсмажений.
Все, салат готовий. Можна подавати до гречки, до рису, до булгуру, до будь-якої крупи. Можна і отаке з'їсти, тому що тут і м'ясо, і помідори, і сир, тобто він вже смачний. Все, всім смачного. Користуйтеся цим рецептом, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і робіть репости. Всім цьом-цьом, па-па!